Ви потрапили на місячне шоу, чи може краще сказати на шоу дна, бо насправді просто зараз біткоін пробиває рівень, якого я не думав, що ми побачимо. Так скоро. Цей ведмежий ринок дуже-дуже швидко пішов униз, дуже-дуже стрімко і набагато жорстокіше, ніж, я думаю, хтось очікував. І я збираюся розповісти вам, чому, на мою думку, це зараз дно, принаймні наразі. Я думаю, що від цих рівнів відбудеться великий відскок, і у мене є дуже-дуже вагомі причини, щоб розповісти вам, чому я так вважаю. Але спочатку я хочу поговорити про те, чому ми так падаємо. Я справді вважаю, що однією з головних причин є так званий FUD, тобто страх, невизначеність і сумніви, що поширювалися навколо Binance. Було дуже багато цього FUD навколо Binance, і я відчуваю, що це завдало дуже сильного удару по біткоін та альткоїнах, тому це, звісно, дуже прикро. Але я думаю, що більшою причиною було те, що зовсім нещодавно тут ми отримали цю дивну історію, що Джефрі Епштейн якимось чином був творцем біткоїна, що, очевидно, не є правдою, і CryptoKit зробив дуже гарне відео про це насправді, якщо ви можете піти і перевірити це на його каналі. Але по суті, це було спростовано. Деякі скріншоти з електронних листів від Джефрі щодо біткоїна та Сатоші Накамото виявилися підробкою. Це було просто, ну, штучний інтелект, знаєте. Отже, це була фейкова історія, але я бачив в Інстаграмі та в Тіктоці, знаєте, люди вірили в це. Ці відео набирали мільйони переглядів і новинні статті. Люди справді думали, що це може бути правдою, знаєте, і вони пов'язали це з цим Джо ГМ, цим старим. Я зараз забув його ім'я, але цей дідусь сказав, що якби ви знали, хто був творцем біткоїна, ви б тікали якомога швидше, і він би обнулився. То цей тип, знаєте. Тож вони пов'язують це з Джефрі Епштейном, кажучи, що він від самого початку знав, що це Джефрі. Отже, я думаю, що це все маячня, і я думаю, що це просто FUD, і, можливо, це організований FUD. Незалежно від того, як і чому, справді здається, що це причини, чому біткоін зараз різко падає, і я не міг цього передбачити. Ці події чорного лебедя, що трапляються на ведмежих ринках, їх просто так важко, важко передбачити, так? Та все ж, де ж дно? Я покажу вам точно, де знаходиться дно, і також хочу нагадати вам перейти під це відео та зареєструватися на цих біржах. Насправді, у мене є детальні туторіали по кожній біржі тут. І особисто я не хочу зараз користуватися Binance через FAT, і саме тому я маю туторіали по всіх цих інших біржах під цим відео. Обов'язково перегляньте їх, і, звичайно, за моїми партнерськими посиланнями ви отримуєте фантастичні бонуси за реєстрацію на всіх цих біржах. CoinShare, наприклад, якщо ви зробите свій перший депозит прямо зараз всього на $100, ви отримаєте $50 США безкоштовно. Тож перевірте це прямо зараз. Ви можете шортити біткоін і лонгувати біткоін на CoinShare і, звичайно, на цих інших біржах також.
І на платформі Phemex прямо зараз у вас є лише 11 днів, щоб зареєструватися і отримати бонус у розмірі 1200 доларів, а також ви можете виграти iPhone та призи Mac. Тож на ведмежому ринку, якщо ви хочете отримати безкоштовний iPhone, ну зараз саме час його взяти. Зараз це безумовно. Чудовий час, щоб отримати щось безкоштовне. Тож перегляньте це на Phemex, посилання є внизу. Тож причина, чому це дно саме тут, дозвольте мені показати вам це дуже чітко зараз. Я відкрию індикатор RSI, а потім покажу вам Ethereum після того, як це зроблю, бо Ethereum зараз дуже сильно горить. Отже, RSI на Ethereum, вибачте, на біткоїні, зараз впав до позначки близько 18 на денному таймфреймі. І, друзі, це абсурд. Ми не бачили такого з березня 2020 року, і дозвольте нагадати вам, що сталося у 2020 році. Це був обвал через COVID. Це був, можна сказати, найгірший період в історії біткоїна аж до того моменту і навіть до сьогоднішнього дня. І як це взагалі можливо, що зараз без будь-яких значних, знаєте, світових економічних потрясінь, чи, наприклад, пандемій, чи, знаєте, немає жодних поганих новин, які б могли фундаментально зашкодити біткоїну прямо зараз. Але, незважаючи на це, ми спостерігаємо той самий рівень, що був буквально під час обвалу через COVID, повз абсолютно ідентичний рівень. Єдиний гірший момент, який я пам'ятаю, був тут, у листопаді 2018 року, коли біткоін обвалився з 6 тисяч доларів аж до 3 тисяч доларів, і це сталося буквально за лічені дні. І саме тоді ми досягли дна того ведмежого ринку. Тож, чесно кажучи, я не знаю, хлопці, це супер-супер божевільно, і я маю сильне відчуття, що це і є дно. Саме тому назва цього відео та це дно. Я справді щиро вірю, що там, де ми зараз знаходимося, ось тут на 63 тисяч доларів, це дно для біткоїна, і я відкриваю угоди прямо зараз. Я збираюсь відкрити угоду на BYBIT і CoinShare, і, можливо, я відкрию на всіх біржах, на яких я зараз торгую, тобто BloFin, Phemex. Я відкрию багато позицій і просто щоб тримати їх на різних кредитних плечах, що є чудовим прикладом того, чому ви також повинні мати багато бірж, адже ви можете відкривати кілька позицій на кількох біржах з різним кредитним плечем. Отже, на BYBIT я можу використовувати 5-кратне плече, на WEEX 10-кратне, на CoinShare я можу використовувати 20-кратне, і на Phemex, можливо, я візьму двохкратне. І, знаєте, і так далі. Тож це чудова причина, щоб піти і зареєструватися на біржах, які я перерахував під цим відео. А також, будь ласка, поставте лайк прямо зараз. Якби ми могли досягти 2000 лайків, це було б просто неймовірно. Ну так, я вважаю, що це дно, бо RSI просто не може опуститися значно нижче без будь-яких катастрофічних новин для біткоїна. Це справді має бути дно, друзі. Я справді так вважаю. Поставте лайк, якщо ви так вважаєте, і також залиште коментар унизу, якщо ви не згодні.
Можливо, ви думаєте, що ми опустимося значно нижче. Тоді скажіть мені, куди, на вашу думку, ми підемо. Тепер ефіріум. Ефіріум був повністю розгромлений, і я думаю, що Том Лі зараз пітніє. Але, чесно кажучи, я теж, бо в мене є трохи ефіріуму, здається, на деяких біржах, але більшу частину я продав. Але я все ще пітнію через біткоін, і в мене ще є альткоїни на біржах. Мій аккаунт на BYBIT, наприклад, і мій аккаунт на CoinFlare. У мене так багато альткоїнів, і їх зараз просто знищують. В будь-якому разі, я думаю, що теорема натрапляє на дуже-дуже серйозну підтримку. Як ви можете бачити, ось там, ось там, ось там. Масивний опір тепер має перетворитися на підтримку. Сподіваюся, так? Сподіваюся. Подивимось, але завтра великий день. Якщо ми зможемо отримати тут певний відскок, це може сигналізувати про величезний розворот для ефіру назад до 2,8 тисяч. Сподіваємось, і біткоін тоді міг би повернутися до зеленої лінії тут. Там на горі це 80 тисяч. На жаль, 80 тисяч тепер діятимуть як величезний опір, і ми могли б, можливо, навіть бути відхилені ним. Але я вірю, що той баланс, який ми скоро побачимо, виведе нас до 80 тисяч. Це просто має статися, бо ця перепроданість просто божевільна. Абсолютно божевільна. І це просто не має сенсу. Просто згадайте, що сталося після краху через ковід. З того моменту ми лише зростали. Ми одразу почали відновлюватися, потім трохи рухалися вбік, але все одно вгору. А потім ми побачили величезний бичачий ринок, що піднявся до 66 тисяч доларів. Тож так, ми побачимо відскок, це точно, це хопіум.
Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Будь ласка, перейдіть і подивіться ось це відео. Це навчальний посібник про те, як користуватися CoinFlare.
Я думаю, тобі варто прямо зараз зайти на CoinFlare, зареєструватися і отримати $50 бонусу. Побачимося там. Бувай!